Привіт, з вами Вітя Грін. Сьогодні ми виживаємо. Е, виж...
І вбиваємо зомбі. Ми сьогодні вбиваємо зомбі.
Та.
Сьогодні ми дуже сильно зосереджені на них.
Та. Предмети ми взяли з творчого.
Спускаємося, Вітя, я, я, бачу, я бачила там, де зомбі вбивав хана.
Добре, але не кричи, добре, не кричи. Бо ти так кричиш, якби в реалі. О, житель, привіт.
У мене Вітя другий уровень. Вітя, не можу спуститися звідси. Блін, стій. Йо-моє. Якби я...
Просто зайди. Та блін. А. Ой.
Тоді мене бачиш?
Що?
Я не можу зайти.
Як? А, чекай, чекай, чекай.
Або я злізла.
Все. О. Так.
Вітя, ми рятуємо. Вітя, я бачила одного там. Так. с- В Захарському домі. Вітя.
А?
Хан, бідний, аж туди ховається. Так.
Тут зомбік золо... а, золоті броні, диви. What the fuck?
То хан.
Тут три їх навіть. Чотири. Фу. Їх три тут. І один в золотій броні. Хан, тікай! Тікай, хан, та-та-та, тікай. Ні, тікай. Ні. Їх тут чотири. Рятуйся.
То я теж.
Та. Ну, можна почекати ще. Не видно, добре. Все. А!
Йдемо рятувати. Вітя, Вітя, не тунь. Вітя, не тони. Вітя, за мною йди.
Отут, а во, диви, тут пещера є.
Там зомбі, я бачу цей. Зелене щось.
Та не кричи.
Так, де? Що, пише?
Тут трава була.
Де?
О, ходи подивимося.
Де ти є, ну Вітя? Ти хочеш мене покинути?
Ні, давай сюди.
А во. Ханчик, я дякую тобі. Дякую тобі.
Давай сюди за мною. What the fuck. Отут, сюди.
Блін, what the fuck, я чуть не впала.
Сюди, сюди, сюди. Та-та-та. Отут в тому домику ще щось є.
Та, точно.
Ага, тут броня є і яблучко.
Вітя, можна мені щось взяти?
Та, бери. Все, хоч, що хоч бери все.
Я беру це собі і три хлібчика.
Броню візьми, запасну.
Броню, добре. У мене є, ті- Вітя є така сама.
Ну, запасну, ну, добре. Так.
Так, Вітя, зачекай, Вітя.
Пробуємо. Зараз.
О, ханчик зайшов. Вітя, нам треба двері.
Угу.
Нам треба желізні двері. А до речі, не можна ставити желізні двері? Вітя собі там поки щось хочеш, а я буду зараз дивитися, де зомбі. Ніч! Ну блін, ну Вітя, ну на.
What the fuck, тут зомбі вже. Лава протікає.
Вітя, тікаємо до церкви.
До церкви, добре, там можемо відстрілюватись зараз. Нам е, наше головне завдання оборонити всіх жителів від напасту.
Угу.
Блін, вот поки чуть не впала в криницю.
Ходи сюди.
Угу.
Тебе.
І там зомбі є! Зомбі є, Вітя, за мною. Віть!
А.
У мене вже третій уровень.
Привіт, зомбак. Ну, побий, побий, побий. Та не бий його, не бий.
Ай, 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 ай.
Він за мною тільки охотиться, бачиш, не бий його.
Угу.
Він мій дружок, бачиш. О, дружок, дякую, дякую, дружок, дякую, дружок, дякую.
Вітя, ти хочеш померти?
Так, дякую, дружок, дякую.
Вітя, ні, Вітя, я не буду. Вітя, ні.
Я знаю, я зараз яблучко собі з'їм.
Я маю одне. Добре, я ж теж з'їм. Вітя, де ти є?
Шукаємо ще. Тут.
Вітя, я чую по звуку. Ей, я не хочу їсти вже. Йдемо до церкви опять.
Вот тут зомбік, він нападає. Тут два зомбіка нападають на жителів. Одного я вбив.
Вітя, ми тут небезпечне селище знайшли. Скелети, Вітя.
What the fuck?
Блін, скелети, Вітя. Вітя, тебе хтось там б'є.
Ні, давай сюди, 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 сюди.
Ні, а Вітя, тут. Я бачу. Вітя, стоп!
Що? Давай.
Вітя, ходи сюди, ходи сюди.
Та я тут є.
Фух. Там зомбі опять плаває, Вітя, ми маємо. Кріпер! Зомбі.
Та не кричи, добре. У вас що тут їх є? Та ні, на мене, берися, до мене, бий мене, та не жителів безневинних, мене.
Відчепіться!
Ходи сюди, в домик якийсь освічений.
Добре, зачекай, Вітя, зачекай, я ще хана не вбила.
Та не кричи!
Ай, ти.
Ти хана вбила. What?
Блін. Блін, ой.
Ти здохла?
Ага. Вітя, Вітя, до мене йде. Вітя, я тебе бачу, я тебе бачу. Я нічого не маю.
Зараз. Ні, тут є твої речі.
Ай, дай мені, дай мені, то, то сюди.
Ай!
Не бери нічого.
Хто мене? Скелеташа. Моя місія зараз оборонити тебе.
Блін, я наповнена всякою фігньою.
Бери, тут мечі є. Так.
Угу. Я тепер не маю яблука.
Є, маєш, там були.
Вітя, тепер в мене все інше є.
Ну то я що винен, що тебе забили.
Та, Вітя, ти не бив його, ти тікав. Я знаю, звідки вони беруться, вони беруться з тої ями. Дай зуби. Хай з'їсть. Блін. Дурний павук. Він лазить на... За що тільки на фігню ту маю? Що?
Ти ж е, на творческому. <laughs> <laughs>
Блін, нічого не хана ударила, ё-моё.
Ти обережніше з ханами.
Угу. Вітя, сторожуй мене.
Ти ж творчески. Що тебе сторожувати?
Добре. Добре, так. Я беру то, мені ще треба. Ну, то мені треба. Так, лук я в мене є. Так, я то все вдягнуто. Хіба? Та де?
Сюди, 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 сюди.
Ти, Вітя?
Хм.
А, ну добре, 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 давай. Я дуже сильно.
Мені що там їш?
Я вроді мені дала все, що треба.
Так?
Угу.
Добре.
Там павук лазить, Віть.
Добре.
Вітя, давай будемо літати і вбивати їх. Так, лук взяла. Вітя! Ну ти даєш, блін, а я не приземлилась.
Що?
А ти. Я, я йду до тебе. Блін, а Вітя, ти даєш, зараз павук мене побачить. Вітя, де ти є? Ходи сюди. Довго ти зі мною грався. <gasps> Він мене бачить. Все, Вітя, він до нас літає.
Яка різниця мені?
Мене надоїдає той зомбі.
Тебе скелет стрільнув.
Де?
Не знаю. Вот, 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 сюда. Во він. А, чекай, я в воді. Вот. Сюда. Б'ємо його за тебе. Тут от зразу громада. Павуки вони мирні деколи. От як той гарненький. Чи фака. Ай, скелетань. Ще до мене нариватися будеш. Бувай його. Він і так в мене стріляє.
Нам не треба, Вітя, то, що він нам дасть зараз.
Вот.
Вітя, йдемо стріляти в там того зомбіка, який копається. Мені він вже надоїв. Я вже не можу з ним. Ти йдеш за мною?
А, скелет!
А ось Вітя, бий його.
Угу. Ай, він в мене стріляє. Все.
<laughs> Він так смішно.
Пострілюємо того.
Який мені вже набридає. Блін, Вітя, тут треба. Я так нас зараз хтось побачить. Да то я вже виясни- вияснила.
Є.
Він загинув. Ні, він не загинув. А я його ще зараз заберу. Як ти десь попадаєш? Він не загинув?
Є.
Все, він бився. Нарешті він тепер вже мене не буде нервувати. <gasps> Ендерменка! Скелетушка! Ауч! Тут хто мене б'є? Ауч!
Вай.
Ауч!
Ендермен! Ендермен! Ти знаєш, він телепортується.
Ай!
What the fuck, я якраз їм ябко. Коли підійдемо до нього, а? А він мирний.
Добре. Тільки давай того.
Да, не бійся його. What the fuck, який він. <gasps> Ходи сюди. Прикол, він мені дає їсти.
Ти, ти дебіл!
<laughs>
А, а, Вітя, вбивай!
Чекай, та вбиваю. Чекай. Ай, на мене зомбік з- заліз.
Вітя, потім переключишся на творческий, будь ласка.
<laughs> Та блін. Добре.
Умоляю.
Чекай. Я не можу.
Відстань! Гімнюк засраний нафіг! Де нафіг, дебіл? Ти чіпайся мене! Ти дебіл, та що ти, ти ще існуєш? Вітя, бивай, що я... Я вмираю. Вітя, Віть, переключися, будь ласка, на, на цей.
Добре. Добре, зараз. Він тебе так, він тебе так замостив.
Дебіл, дебіл, ідіот, ідіот.
Та добре, все.
Вітя, більше не переключай на, на, на виживалку.
Ти, ти нема тебе, нема тут. Ендермен позбирав твої речі. Все.
Вітя, виключи. Бий мене, ендермен, скільки хочеш.
Той самий?
Вітя.
Зараз.
Переключися?
Зараз ще ні. Я не можу е, тебе. Ти є в ігрі?
Ні.
Ну то як? Йди.
Вітя мене зараз буде бити.
Чекай. Ще ні.
То в мене мало сердечок. Він за три удара мене б'є.
Зараз, зараз.
Е, заходь!
Ти його вбив?
Ні, е, ні, заходь. Зайшла?
Так, ендермен тут. Фух. Вітя, то ти там? Чи зомбі? Та, то ти. Я бачу твій нік. Наче то ти. Вітя, зачекай, я йду до тебе.
А вот привет. Вот тут скелетань.
Скелет?
Так.
А він нічого нічого не зробив.
Чого ти так здаєш? Візьми собі алмазну броньку нарешті.
Алмазну броньку?
Ага. Не подумала. What the fuck? Той житель бідний такий. На мене, здається, ендермен охотиться, чи що. Ой. Та наш ти його вбив, він такий гарний був. Та хто мене? Скелетаха.
Я що тут так все поламали? Ендер срака.
<laughs> Ендерс... Ендерсрака забрав то е, блоки. А ти не знала, що Ендерсрака може забрати блоки?
Знала. Вітя, чекай тут на мене, добре? Зараз я все пере цей. Так. Я беру це.
Павук.
Так, дальше. Ще беру це, там дальше. А, яку мені желізну взяти?
Алмазну.
Алмазну точно. Старий гань, а не. Дивися, називай цей, називай зом, зомбіки, які перетворили, ну, хані, які перетворилися на, на зомбі, називай, називай їх старий гань. Давай.
Оборотні, оборотні. Ну добре, старигані. Це.
Так, зараз я, що мені ще взяти?
Ай! Дурний павук! Павук, ти що?
Від, від тебе закохався.
Та я поняв. А...
Точно, ще останнє яблуко. Я собі взяла.
Зараз е, пауза буде. Я продовжую.
Е, Дуба, я мала на увазі друга. Вітя, ну де ти є?
Тут.
Ходи сюди. Ну, я політаю, а ти йдеш.
Добре. Так, зараз.
Звідси я буду спостерігала.
Тільки на, наді мною літай тільки, добре?
Угу. Бачиш мене, я приземлилася. У-у-у. Я буду Вітя дивилася як монстр. О, давай ти вбиваєш монстрів на виживатися, а я дивлюся, де монстри.
Угу.
Кріпер!
Добре.
Вітя, ми маємо його вдарити, а хай він вибухає. Ну, Вітя! Та Віть!
Та добре.
Зараз не буду бавилась.
Та добре. Ех.
Переключи быстро.
Добре, зараз.
І вбий. Вітя, ну та замахав ти вже мене.
Добре.
<laughs> Ну, що ти вийшла? Я тобі не можу дати, бо ти вийшла. Зараз.
Я тут.
Зараз.
Ах, ти ж я зараз тобі.
Все, ти зайшла?
Так, зайшла. Без поки мене. Хто? Все. Блін, думала, що паука того лиска. Вітя, не переключай мене!
Добре. Але як ти ж хотіла той виживати?
Я буду шукала літати, а ти будеш вбивав.
Ну, це теж не виживалка. Зараз я відео вже все і вислю, і все. Вибирай виживати чи, ем, чи, чи, чи не виживати.
Вижива.
Ну то давай, візьми собі речі і все. О, свинка.
Речі добре. Чекай. Блін, зараз зачекай, Вітя, я ще беру речі. Зараз.
Візьми собі алмазне все.
Угу, зараз чекай.
Дивно, як я ще не здох. О.
Ух ти, Вітя грає в Майнкрафті. Що, хіба ні?
<laughs>
А тут алмазне все.
У мене ж все трохи поламалося. Я включу сложне.
Ні.
Ну добре.
Нормально. Вітя, мене так само, як тебе, серце болить.
В Майнкрафті тебе серце болить?
Ні, а по-настоящему.
А.
Зараз я себе вдягну. Алмаз, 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 алмаз. Перше мені замість того взяти, ага. Хм. А, точно яблуко.
Так, я на творческий зараз візьму собі. Що там взяти собі? Я думаю, нічого не буду брати. Я на тебе бризну зілля.
Нашу. Кльопіся. Пу-пу-пу-пу-пу-пам-пам-пу.
Я поставлю на паузу, коли вона вдягнеться і то все зробить, то все продовжиться. Так, не пройшло і минут, як вона вже все. Так, зараз е, я поставлю на паузу, бо ті команди.
Тобі не робити
Е, я продовжую. І я тільки що забув цього ендермена заледве.
Хочете, я, хочете, я розкажу?
Тебе він лупи.
Е? А то, коротше, хочете, я вам розкажу одну прикольну історію. Коротше, дивіться, мене взяв, б'є ендермен, я втікаю. Ну, ну, блін, ну скільки він разів мене б'є.
Ендермен все-таки є живий. Так, я зараз його вбивати ще раз.
Так, давай буду Вітя вбивати. Блін, Вітя, до мене наближається зомбі. <gasps> З мечом!
А, я на паузу поставлю.
Вітя!
Так, я продовжую, просто звук був. Ну, <clears throat> давай, як то кажеться, продовжуємо вбивати. Ну, вбивати. Вбивати, я сказав. Вот вбивати якого. О, кріперок, який тебе вдарив, ну, який підірвав тебе тоді. Ну, що, слово кріпер.
Слабо. Кріперу слабо.
Блін, Вітя, поможи мені.
А зараз.
Ауч, ауч.
То і так той скелет нерозумний. Так, зараз я пробую дати тобі безсмертя. Ні, не можна.
Я бачу павука.
О, чорна овечка мені перейшла дорогу.
Вітя, дай.
Фіф. Це. М. Ну і йде. А вот тут вот є. Вони захоплюють церкву. Бідний клірик здохне. Може, він вже здох. Клірик, я тебе спасу. Ну, житель клірик. А! Давай до мене.
Угу.
На мене тут охотяться з усіх сторон, а ти там. А, мене розстрілюють. А.
Фух. Вбий його.
Ага.
Вбив?
Ага.
Так. Дурні хани лишають двері відкритими. Вітя, я, я пильную церкву, добре?
Угу. <laughs> Чого вони лишають? А, тому що вони тікають. Наш ти. Хто тебе там вдарив? <laughs> What the fuck?
Вітя, забий того скелета, скажеш, коли забив.
<laughs> Я забив вже.
Добре, я, я, я відволікся.
Вроді. <laughs> Ну, ти дай.
То Вітя, все, я не граю.
Я його забив.
Я мене вбиває.
А чого він впав? Я його забив.
Я скажу зараз главне меню.
<gasps> Дві... Хто там? Де там? Там ще є, значить, житель. Він так просто би не дерся. Може, на другому поверсі.
Вітя, на що так спеціально?
Але я забив його! Ну, скинув його.
Забив? То я тобі думаю. Спеціально так, щоб...
Але чого житель сюди рветься? А, ендермен! Він тепехається. Та жарт, Танечка, то я взагалі-то весь час так. Я весь час тебе так е, вдаряв.
Вітя, наш.
На, чуєш, на, підійди, підійди.
Ні, а!
Та не бійся то зілля. Добільшило тобі життя?
У мене навіть життя не було втрачено.
Давай, е, ідемо. Приключення. О! Приключення один. <gasps> Вот ти тільки що було.
А зараз вам прошу всім дивитися, як Вітя зараз кльово буде то все переробляв. Вітя, ти на що там сама не пораєш? Вітя, де ти є? Де ти є, Вітя? Вітя, де ти є? Віть. Вітя, хочеш щось замітив?
Хм.
Де ти є?
А де ти?
Я є там коло тої ями.
А де ти?
Чекаю тебе.
Ну я тебе чекаю.
Та тебе, тебе нема. Ой, що?
А, Йошкін, мене чуть не забило.
Бо мене зараз заб'є. Вітя!
Що?
Не бий мене. Вітя, Вітя, коротше, нікуди не йди, добре?
Добре.
Ніякі ями там. Віть!
Тут двоє хід, бачиш?
Ну та дай я хочу пройти звідси. Нащо ти мене... Ну ти даєш.
<laughs> От тут бідні жителі. Нам треба спасати бідних жителів, їх вже навіть не лишилось. Тут вроді є один. Спаси його.
Ні, не хочу.
Хочу.
Та... Тут навіть Вітя нема, вони туди не можуть зайти.
<gasps> Тут павук. М, Та блін.
Тут був взрыв там, де він мене вбив. Кріпер. Вітя, переключи, будь ласка, на цей. Щоб ну, я на творчество. Я не такий майнкрафтик, як ти, розумієш?
Не понял.
Переключи на творчество. Дощ перестав падати.
Я взагалі-то виключив.
День вже є. Зомбі купається. Кріперок теж купається. Я бачу тих двох.
Йти на гейми моди.
Вітя.
Ну, коротше, всім пока-пока. З вами був Вітя Грін і моя пищниця Таня.
А що Вітя?